Всім привіт, це ігри до столу. Мені часто на очі потраплялись ось такі коробочки Epic Encounters. І я побачив знижки на них на мініатюр-маркеті в Америці і вирішив взяти парочку і подивитись, що ж воно таке. Я взяв Arena of the Undead Horde, багато маленьких модельок, і Swamp of the Hydra, одна велетенська. Заявлено, що кожна така коробочка є незалежний encounter для ді енд ді п'ятої редакції, в якій вже входять всі необхідні модельки, сюжетна лінія, стати та батлмапа. Отже, давайте зазирнемо у коробочки, і потім я розкажу, що я про них думаю. Почнемо, мабуть, із меншої коробки зі скелетів. Маємо одразу книжечку, батлмапа і, власне, модельки. Їх тут вирішили заклеїти. Так, це в нас якийсь великий дядько-скелет. Деталізація непогана. Це якась твариніча штука. Так, модельки мені, в принципі, подобаються. Непогана деталізація і деяке різноманіття. Якась чи то лев, чи що. Вже дещо хочеться розфарбувати. Так, і давайте дивимось другу коробку з великою моделькою. Так, тут у нас якась штука. Книжечка, так само, як і у попередній коробці. А, це штука, мабуть, для цього каунтера, який, мабуть, чи то голову буде рахувати, чи що. Батлмапа, яка, мені здається, якась схожа на обох сторонах, тому не знаю, чи чимось вона відрізняється. І найцікавіше, велика моделька. Теж заклеєно. От така от краса. Теж буде дуже цікаво розфарбувати, але це, звісно, дуже багато зусиль. Але моделька прикольна. Після розпаковки я одразу зазирнув у книжечки, які йдуть до цих коробочок. Там мінімальний набор сюжетних гачків, стати для монстрів, звісно, деякий бекграунд для самого енкаунтеру, опис секції чи терейну на батлмапах і поради по тому, як має проходити сам енкаунтер. Кожна пригода заточена на один із трьох тірів до п'ятого левела, п'ятий десятий і десять плюс.
Але всередині існують поради, як можна трошки заскейлити цей енкаунтер. Наприклад, для гідри є цілих три статблоки різного сіару. Також книжечки вміють трошки в маркетинг. Наприклад, наприкінці Орди пропонується продовжити схожою коробочкою із Ліч Королевою. А Гідра пропонує купити коробочку із гоблінами, які тут репрезентовані токенами, і можна купити коробочку про гоблінів і використовувати модельки гоблінів для цього енкаунтеру. Загалом, я думаю, основне тут найцікавіше – це модельки. Деталізація та якість мені подобається, руки вже тягнуться розфарбувати деякі з них. Але і ляпнути ваншотик з епічною битвою на арені зі скелетами, чи вставити гідру у компанію – це теж непогана ідея. Чи варте воно своїх грошей? Важке питання, бо при поточних знижках на мініатюр-маркеті я думаю, що так. Але за повну ціну вже треба думати, тому кожен сам вже має відповідати на це питання. Це хороші набори модельок, непогані заготовки для енкаунтерів, але кайфувати від ді енд ді можна взагалі без модельок, розігруючи все у уяві. Тому вирішувати тільки тобі. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо тобі це відео було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про настільні рольові ігри та звичайні настолки. І бувай!